Бджолиний дерибан. Загинуло кілька бджіл сімей за зиму. Лишився мед. Мед вичавили, ми це робимо руками. І ці грудочки воску з залишками меду називаються вощанки. Їх подрібнив і хатні, скажімо, домашні бджоли тепер його розбирають. Кажу, що це провокує бджолині крадіжки, але думаю, що весною це не страшне. Тим більше, що якось бачив на відео, американські професіонали, бджолярі, роздають сироп восени після відбору меду прямо з бочок. Привозять на, на пасіку кілька двохсотлітрових бочок і відкривають. Бджоли злітаються і розбирають. Це в них найдешевший спосіб годування пчел. А я тут роблю такі, скажімо, годівниці, пляшки розрізаю навпіл подовж. Їх зручно ставити у вулики колоди на дно по кілька, можна в кілька поверхів, і зазвичай я ставлю у вулики. Але зараз часу немає, вже треба післязавтра їхати на Київ, тому мушу робити так. На все добре.